Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Виріс у полі на добрій землі. Місце найкраще знайшов на столі. Що це? Так, молодці, це хліб. Хліб на столі – велика радість людям. Він увібрав у себе тепло сонечко і щедрість матінки землі. Україну називають хлібним краєм, бо українці дуже працьовитий народ. Ох, і гарний хліб! Скажіть, а з чого бере початок хліб? Із зернини. А де міститься ця зернина? Так, в колоску. Ось ці колоски ми принесли з поля. Які колоски? Жовті, колючі, вусаті. А що схожого в усіх колосків? В них плоди зернята. Як називаються рослини, в яких плоди зернята? Так, зернові. Назвіть зернові рослини, які вирощуються для виготовлення хліба. Вірно, жито, пшениця, ячмінь і овес. Щоб такі колоски в полі виросли, щоб спекти такий хліб, треба доклати чимало людської праці. Це хлібороби. Які бувають хліб... хліборобські професії? Тракторист, комбайн, шофер, агроном та механізатор. А як ми називаємо людей, що печуть нам хліб? Пекарі. Кожного разу, малята, коли ви берете навіть маленьку скибочку запашного хліба в руки, пам'ятайте, скільки приладів та людської праці. Та бережіть навіть маленьку крихітку хліба. Дякую вам за увагу. До побачення!